Продан з цього питання. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, насправді, дійсно, спорт сьогодні виживає. Але сьогодні ледве виживають ті хлопці, яких ми з вами послали на схід України, які сьогодні там, які сьогодні там знаходяться без засобів для захисту. Саме тому фракція "УДАР" наполягає на тому, щоб в порядок денний зараз була вставлена постанова про створення Тимчасової слідчої комісії щодо розгляду того, як використовуються кошти, які зібрала вся Україна по п'ять гривень сьогодні Міністерством оборони. Тільки після того, як ми з вами проголосуємо за прозорість використання людських коштів, після того, як ми проголосуємо проект, який забезпечує місцеве самоврядування після тих виборів, які щойно відбулися після зняття режиму Януковича, фракція "УДАР" буде голосувати за всі проекти, які необхідні Україні. Дякую.
Шановні колеги, давайте, щоб не зривати голосування, я підтримую пропозицію щодо дійсно контролю, жорсткого парламентського контролю щодо використання коштів, які йдуть на Збройні Сили. І я прошу зараз без обговорення підтримати проект сорок дев'ять шістдесят вісім, Постанову Верховної Ради про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань перевірки використання коштів, перерахованих громадянами України на підтримку Збройних Сил України, та видатків державного бюджету, спрямованих на потреби Збройних Сил України. Нема забезпечення? Нема. Прошу без обговорення підтримати, підтримати без обговорення прийняття цієї постанови за основу і в цілому. Прошу голосувати. За триста тринадцять рішення прийнято.